Вітаю, дітки! Сьогодні у нас заняття із ознайомлення із соціумом та мовлення. І буде воно про транспорт. Я пропоную вам разом зі мною відправитись на одну цікаву подорож до незвичайного міста. Хочете поїхати? Ну що ж, увага на екран. Ми поїдемо до міста Транспортне. Як ви гадаєте, на чому ми можемо поїхати, щоб усім нам поміститись? Так як нас багато, я гадаю, що автобусом буде зручніше. Тож вирушаємо. Ось ми і приїхали. Тут мешканці лише транспорт. Погляньте, як багато тут жителів. Всі вони живуть на різних вулицях. Давайте ми познайомимося із жителями міста Транспортне поближче. Подивіться, наш транспорт розділений по різним групам. Це наші вулиці. На першій вулиці, першій стрічці, що у нас зображено? Так, це літак, повітряна куля, ракета та гвинтокрил. Одним словом, як цей транспорт називається? Вірно, повітряний транспорт. Отже, і вулиця у нас яка? Повітряна. На другій вулиці у нас зображено машину поліції, швидкої допомоги, пожежна машина та машина виклику служби газу. Одним словом, як цей транспорт називається? Так, спеціальний. Отже, і вулиця у нас спеціальна. А на третій вуличці, в третій стрічці, що у нас зображено? Так, це човен, вітрильний корабель, пароплав та круїзний лайнер. Одним словом, як цей транспорт називається? Вірно, водний. І вулиця у нас також має назву Водна. Молодці.
Погляньте, у нас ще є три вулички, на яких також мешкає транспорт. На першій вулиці назвіть, будь ласка, цей транспорт. Так, це легковий автомобіль, трамвай, тролейбус, автобус. Який це транспорт, якщо його назвати одним словом? Правильно, наземний. То й вулиця має назву яку? Вірно, наземна. Друга вуличка. Подивіться, будь ласка, який тут у нас є транспорт? Так, підйомний кран, грейдер, бетономішалка, екскаватор. Дітки, який це транспорт? Правильно, будівельний. Отже, й вулиця має назву Будівельна. А на третій вуличці у нас мешкає... Так, це підземний транспорт. Подивіться. Тут поїзд у метро та ескалатор. Отже, вулиця має назву Підземна. Молодці. Ой, дітки, на вулицях Наземна, Будівельна та Спеціальна поселився зайвий транспорт. Давайте ми його назвемо і визначимо, який же це транспорт. Отже, на вулиці Наземній, подивіться, у нас тут тролейбус, трамвай, вантажівка, яка везе цеглу, та автобус. Який же транспорт зайвий? Так, вантажівка, яка везе цеглу, зайва. Тому що тролейбус, трамвай та автобус перевозять людей. Це громадський транспорт. Добре. А на вулиці Будівельній, подивіться, хто у нас тут. Грейдер, бетономішалка, воєнна машина та підйомний кран. Який же транспорт зайвий? Так, воєнна машина. А на вулиці Спеціальній таксі, машина поліції, пожежна машина та швидкої допомоги. Який транспорт зайвий? Правильно, таксі, бо це не спеціальний транспорт, а громадський. Молодці!
Наш транспорт, виявляється, має дуже цікаві імена. Я пропоную вам назвати транспорт, із яких слів складається його назва. Ось, наприклад, що в нас тут зображено? Так, це самокат. Назва самокат складається із двох слів. Сам кататися. Самокат. Сам кататися. Тут я вам допомогла, а далі давайте ви самі. Бетономішалка. Як ви гадаєте, з яких двох слів складається слово бетономішалка? Так, бетономішалка складається зі слів бетон мішати. А тут пароплав. З яких двох слів пароплав складається? Так, зі слів пар і плавати. Паровоз. З яких двох слів складається слово паровоз? Так, зі слів пар возити. А це у нас всюдихід. Всюдихід може бути як автомобілем, так і квадроциклом. З яких двох слів складається всюдихід? Так, ви правильно думаєте, зі слів всюди ходити. А це? Так, космоліт. З яких двох слів складається слово космоліт? Правильно, зі слів космос і літати. А це у нас самоскид. З яких слів складається назва самоскид? Так, зі слів сам скидати. Дітки, давайте складемо речення про життя жителів міста Транспортне за малюнками та схемами. Як ви гадаєте, що ж за речення у нас може бути тут складене? У нас зображений чоловік сидить в вантажівці. Отже, чоловіка ми можемо назвати водій, так? Бо автівкою керує водій. Водій сидить в вантажівці. Молодці. А тут у нас яке речення ми складемо?
Так, автомобіль стоїть біля будинку. А тут літак летить над лісом. А ось подивіться, цікаве речення у нас може вийти. Собачка лежить під автомобілем. Ой, як небезпечно, не можна так робити, правда, дітки? Тут у нас завдання трошки складніше. У нас зображено дві картинки і під ними схема речення. На першій картинці у нас зображено що? Люди сідають в потяг. Якого кольору потяг? Так, зеленого. Подивіться, будь ласка, під цією картинкою у нас зображена схема. Зі скількох слів складається речення? Так, із 5 слів. Давайте ми подумаємо, яке ж речення ми можемо скласти. Якщо у нас тут є два довгих слова, одне коротке і знову два довгих. Так, ми можемо скласти речення «Люди сідають в зелений потяг». 5 слів у реченні. Молодці. А на другій картинці подивіться, що у нас зображено. Так, тут лайнер, він у морі, пальма ще є, так? Під зображенням схема речення, з кількох слів складається наше речення. Так, із 4 слів. І всі вони довгі, немає коротких, так? Давайте спробуємо скласти речення зі словами лайнер і пальма. Яке ж воно буде? Так, можна сказати, що лайнер пливе біля пальми. Молодці! Склали речення із 4 слів. Ось наша екскурсія містом транспортне підійшла до завершення. Дітки, давайте пригадаємо, які жителі в ньому живуть. Так, у цьому місті живе різний-різний транспорт. А на яких вулицях ви пам'ятаєте?
Так, це повітряна, спеціальна, водна, підземна, будівельна та наземні вулиці. Чи всі вони однакові, дітки? Звісно, ні. В залежності від того, який автомобіль, яку він функцію виконує. Ці всі вулиці і транспорт різні. Молодці, діточки! Поїхали додому! Як і наша подорож, наше заняття також, на жаль, підійшло до кінця. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я бажаю вам, діточки, гарного дня, будьте розумничками, слухайтеся батьків, мирного вам неба над головою та всього самого найкращого. До побачення, дітки!